Я хочу сказати, що наш жіночий клуб організував цей фестиваль з метою залучення коштів для написання ікони Пресвятої Богородиці Покрови на Іллінської церкви в місті Суботів на Черкащині. Іллінська церква була збудована гетьманом Богданом Хмельницьким, фундатором української державності, роль яку в нашій історії важко переоцінити. В тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Богдан Хмельницький помер і був похований в Іллінській церкві. На місці поховання збереглася його надгробна плита. Саме над цією плитою планується розмістити ікону. До створення ікони ми залучили одного із кращих сучасних іконописців Олександра Цугурко, викладача кафедри живопису та храмової культури Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Ікона розмірами сто п'ятдесят на дев'яносто п'ять сантиметрів в кращих традиціях українського бароко. На іконі зображено Пресвяту Богородицю Покрову із предстоящими, серед яких на передньому плані праворуч гетьман Богдан Хмельницький із козацькою старшиною. Зліва архімандрит Петро Могила із духовенством. Частина коштів буде також після фестивалю спрямована на відновлення архітектурної пам'ятки початку вісімнадцятого сторіччя Харлампіївської церкви Гамаліївського монастиря на Сумщині. До речі, в цьому році монастир святкуватиме своє трьохсотріччя. Я хотіла б сказати, що від всього клубу успішних жінок висловити огром, велику подяку пану Константину, який є директор Центру народознавства «Мамаєва Слобода», тому що таке дійство, воно можливе тільки завдяки тому, що пан Константин створив таку, такий куточок української культури, українського, українського життя справжнього в центрі Києва. І це така прекрасна ідея написати ікону, подарувати її в Суботі, в Іллінську церкву, була для нас запропонована а, паном Константином. І він до цієї ікони замовив дуже чудову а, раму. Надіємося, що це буде достойний подарок, а, да, пам'ять, я б сказала, Богдану Хмельницькому, тому що, вважаю це подарунком, ми відтворюємо історичну справедливість, тому що завжди в тій церкві, яку будував ктитор, повинна, щоб була його ікона з його зображенням.
Свято Трійці, воно поєднує три виміри: світ підземний, світ наш, людський і світ богів. І саме в цей тиждень душі померлих, вони Приходять гості до нас, до українців, до нашого роду, і ми повинні пам'ятати про те дерево роду, яке нас всіх об'єднує, і саме те дерево роду буде відтворене на Мамаєвій Слободі у вигляді обряду водіння куща. Тобто це традиційне наше українське свято, яке було задовго ще до християнства. І от я тримаю зараз оцей полин, який насправді з остра з Запорозької Січі, з Базавлука, він посаджений на Слободі. Цей полин отримує кожна дівчина, яка буде заходити до нас на Мамаєву Слободу, на свято Трійці. Вона повинна буде покласти його за пазуху, як робили це наші прабабусі, аби мавки, нявки, як їх казали, не залоскотали і нечиста сила обходила наш український рід, бо наш рід, він залежить від таких красивих, гарних жінок. І я от зараз тут передаю цей полин пані Наталі.
То зразу за пазуху класти і так ходити з ним до трійці?
От, вона потім, <laughs> вона потім Так, свято обіцяє бути направду дуже вишуканих і вишуканим, і те атмосфера, і ті люди, які беруть у ньому участь, говорять про те, що Україна відроджується. І дякуючи ініціативі пані Наталі, я не багато говорю, ні? Власне кажучи, церква Ільїнська в Суботові отримає прекрасну ікону. І тому кожна людина, яка прийде на цей захід, вона своєю пожертвою посильною, вона долучиться до цього. І я хочу сказати, що ці ініціативи, які є у наших українських жінок, вони повинні бути усіляко підтримані нашим чоловіцтвом, тобто нашими козаками, аби ми не топтали задніки. Бачите, я тут сижу скромно з фланга і сподіваюся, що ми заслужимо на вашу повагу. Дякую.